Всім привіт! До вашої уваги лот з акриловими фарбами від брендів CREABOX і Crelando. Тут є ось такі набори поменше. Також є такого типу фарби. Ось такі. Тут можете побачити кольори, які тут є. Також є такі побільше на 500 мл. Всього в лоті 16 таких комплектів. Вартість лоту 1760 гривень. Собівартість одиниці товару 110 гривень. І цей лот ви вже сьогодні можете замовити в наших менеджерів або на нашому сайті. Підписуйтесь на наш YouTube канал та на Instagram. Всім дякую, заробляємо разом!